Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка посилки з сайту iHerb. Багато в ній товарів, які я замовляю вперше. Якщо ви любите дивитись такі відео і вони вам корисні, то приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. Була знижка мінус двадцять відсотків на всі добавки від бренду Svenson. Я замовила магнезіум комплекс. Тут триста капсул, велика упаковка. Можливо, спочатку потрібно було спробувати меншу версію. Сподобалась бюджетна ціна і те, що тут чотириста міліграм в одній капсулі, але не дуже гарні форми. Оксид, цитрат та аспартат. Цитрат, аспартат ще більш-менш, оксид не дуже хороша форма. Але якщо приймати дві капсули, я думаю, що засвоїться достатня кількість потрібного магнію. Сподіваюся, що буде якийсь ефект. Взяла цю баночку в запас. Термін придатності тут хороший, до кінця дві тисячі двадцять шостого року для підтримки нервової системи. Ми зараз приймаємо магній всією родиною на постійній основі, і він в нас дуже швидко закінчується. Ще замовила селен-метіонін. Це гарна форма селену. В баночці теж триста капсул, вистачить дуже надовго, сто мікрограм в одній капсулі. Це таке середнє дозування, ще більше є двісті мікрограм, це середнє. п'ятдесят мікрограм зазвичай у комплексах, де окрім селену містяться ще інші компоненти. Селен потрібен для поліпшення роботи щитовидної залози, допомагає засвоєнню йоду, сприяє виробленню гормонів щитовидної залози, зміцнює імунну систему. Тут термін придатності теж хороший, до десятого дві тисячі двадцять шостого, вказаний збоку на упаковці. І третя добавка від цього бренду – це ашваганда. Вже багато ашваганди на сайті перепробувала, поки що улюблена від Doctor's Best. На цей раз обрала таку, бо бюджетна ціна, хороша була знижка. Вирішила спробувати, можливо, по якості буде не гірше, ніж інші. Тут сто капсул, чотириста п'ятдесят міліграм в одній. Вказано, що приймати потрібно по дві, тобто тут п'ятдесят порцій. Я, напевно, буду використовувати по одній. Ашваганда є адаптогеном, який допомагає легше реагувати на стрес, додає енергії, підтримує гормональну систему в нормальному стані та прибирає проблеми зі сном. Тому в наш час, під час війни, це дуже важлива і необхідна добавка.
Вперше замовила для себе юку, бо бачила у інших дівчат відео. Від Now тут п'ятсот міліграм в одній капсулі, приймати потрібно по дві. Я так розумію, що під час їжі. А для чого вона потрібна? Юка допомагає засвоєнню тваринного білку, позитивно впливає на травлення, зменшує рівень холестерину, прискорює метаболізм та покращує обмін речовин. Обов'язково вам потім, коли використаю, дам свій відгук, сподобалась вона мені чи ні, побачила я якийсь ефект або його не було. Якщо ви користувались юкою, то напишіть, будь ласка, в коментарях, яке враження вона на вас справила. І остання добавка від бренду Source Naturals. Це комплекс для підтримки імунної системи. Він називається Wellness D Immunity, тому що тут в складі основний компонент вітамін Д, шістдесят капсул у баночці, тридцять порцій. Міститься в одній порції вітаміну Д шість тисяч умовних одиниць, вітаміну С п'ятдесят міліграм, також є кверцетин аж триста міліграм, є альфа-ліпоєва кислота сто міліграм. І е, саме головне, що мене зацікавило, тут міститься прегненолон, його невеличке дозування десять міліграм на дві капсули. Е, я так розумію, що прегненолон є прекурсором, який допомагає виробленню всіх гормонів в нашому організмі. Також є тут і інші компоненти. Якщо вас зацікавила ця добавка, можете перейти за посиланням в описі під відео і більш детальніше вивчити склад. Термін придатності тут до дев'ятого дві тисячі двадцять шостого. Термін придатності дуже хороший, незважаючи на те, що ця добавка була в розділі суперакції зі знижкою мінус сорок відсотків. І далі, друзі, покажу вам косметичні покупки, їх тут небагато, продукти по догляду за собою. Для того, щоб була безкоштовна доставка, я додала ось такий пробник зубної пасти Xyli White з кокосовою олією. Цю пасту любить дуже моя дитина, тут двадцять вісім грам, була хороша ціна, десь приблизно сорок гривень, хороша знижка. Вона має гарний склад, без парабенів, відбілююча, приємний смак, не дуже сильно м'ятний, без глютену, без ес ел ес, фтору, добре очищує порожнину рота, тому можу рекомендувати. Це хороший продукт, ми замовляємо і в великій версії, і в маленькій, майже на постійній основі, коли є знижка.
Також зі знижкою мінус сорок відсотків в розділі суперакції був тонер для обличчя від бренду Beplain. Він мені дуже подобається після того, як я декілька разів використовувала набори з пробниками. Всі продукти мені підійшли, які я спробувала. Цей тонер також був в пробній версії. Об'єм в даній версії двісті мілілітрів. Тонер балансуючий. Зараз відкрию коробочку і покажу, як він виглядає. Ось така лаконічна біла приємна упаковка. Тонер точно сподобається і буду ним користуватися з задоволенням. Термін придатності до нуль першого дві тисячі двадцять шостого. І останнє, друзі, в цій посилці набір засобів для вмивання від бренду Pacifica. Давно щось хотіла вже спробувати від цього виробника, тому що багато чула хороших відгуків у дівчат в оглядах. Сподобався багатьом їх ретиноловий крем. Засоби Pacifica мають гарні склади. В мене ось такий набор з трьох пінок для вмивання по сорок мілілітрів. Перша освітлююча, яка містить в собі кислоти, вітамін С і ваніль. А друга з морськими водоростями та кокосовою водою. І третя з глиною і кокосовою водою. Також тут містяться зелень та суперфуди. Спробую, дуже цікаво. Тим паче ми зараз з дитиною вдвох використовуємо такі засоби, і вони дуже швидко закінчуються, тому взяла в запас. Це була новинка на сайті. сто відсотків веганський продукт. Якщо користувалась якимись пінками для вмивання від Pacifica, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласка. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Я його знов вкажу в описі під цим відео. Бажаю вам всього-всього самого найкращого і до зустрічі, друзі. До побачення!